Возгорання на площаді 15 тисяч квадратних метрів. ДСНС разом з поліцією здійснюють заходи, тушіння. Крім того, ми розгорнули штаб щодо ідентифікації тіл загиблих в разі необхідності. Для цього ми підтягнули всі ДНК-лабораторії, криміналісти, всі працюють. Влучання відбулось безпосередньо в приміщення. Відразу спалахнула пожежа, тому що в епіцентрі знаходиться багато лакокрасочних різних товарів, таке інше. В самому приміщенні можуть знаходитись люди. Ми спілкуємось з адміністрацією. Ми знаємо приблизну цифру тих людей, які не виходять на зв'язок. Крім того, могли знаходитися ще покупці. Однак це вже буде відомо кількість точно загиблих після того, як закінчиться тушіння.
Що?